А за цю прекрасну прев'юшку для мого відео я дякую Юліану, графічний дизайнер з дуже великим досвідом, портфоліо якого ви зможете знайти по посиланню в описі під цим відео. Бажаю здоров'я, мене звати Вісказ, і сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 з модом Millennium Dawn за Францію. Продовжуємо, да, починаємо грати за Францію. Це моя, сука, третя спроба записати за Францію, тому що в мене якогось фіга злітають сейви, я не знаю чому. Я в шоці, я починаю грати, я записую, потім після цього я роблю сейв, і він в мене зникає якимось цікавим чином. Я не знаю, чому це, чесно. Я в шоці, мені трохи обідно, бо, блін, ну ви уявіть, я кожне відео записую приблизно по декілька годин буквально. І в мене ось так просто в наглу злітають сейви. Блін, це капець, чесно кажучи. Але ж керувати державою в хойці це одне, а як щодо того, щоб самому прожити цей досвід? На політичному сервері в Майнкрафті у тебе буде справжня держава, власна армія зі зброєю, танками, артилерією, літаками та навіть дронами. Ти можеш стати звичайним роботягою або повести за собою цілу країну, як її лідер. Веди переговори, будуй альянси та підписуй угоди. Дипломатія та війни тут реальніші, ніж у будь-якій стратегії. А ще 1 листопада вайп, де додасться дуже багато чого нового, буде перероблено багато механік, і ти зможеш почати все з нуля разом з усіма. Приєднуйся. PaxPolit, обери свою країну і пиши власну історію. Ціль на проходження яка? Ціль на проходження в нас захопити якомога більше країн і відродити імперію Наполеона. Тут є цікава гілка фокусів. Ось тут. Я не зможу це прочитати. Коротше, євроскептицизм, заборона виборів, національна жандармерія, цензура в освіті, націоналісти, мрія Наполеона, нова гвардія Наполеона, нова імперія, там далі вже агресивний експансіонізм і дуже багато, дуже-дуже багато воєн. Ось. Так, тут ми що робимо? Це ми прикріплюємо сюди. Зараз трохи розкидаюсь з армійкою, бо, чесно кажучи, я взагалі не вдупляю нашу тут тримати армію на оцих всіх дуже віддалених територіях. Одразу беремо фокус на економіку. Після цього ставимо, у нас дуже багато ячейок під технології. Ставимо розвідку ресурсів, ставимо будівництво 3, ставимо розвідку 2. До речі, це перша країна, за яку я граю у сучасності, в якій будівництво і дослідження не по 1000 років, курва. Чесно кажучи, я в шоці. Так, реактор 800 днів буде. Інтеграція систем керування ставимо одразу на електрику, обов'язково. Ставимо ось це. Потім все, що в нас буде вільним, ми ставимо на танки, бо ми будемо через... Ні, не танки. Треба тяжка автоматична гармата початку холодної війни. Ні. Це у нас Модуль танковий. Але не знаю, чи є дозвіл там на БТРи. Сучасні боєприпаси, відкриває доступ до змішані боєприпаси ТДТП. Танковий модуль, танковий модуль. Блін, жалко, що тут не пишеться, до яких це можна використовувати. Важка гармата точно ні. Сучасна штурмова гармата. Прикольно, до речі. Протипіхотна атака 30, протитанкова мінус 2,2. Не прикольно, я поняв. Тут 2,2, 4. Ні, ну треба не це дивитись, треба ось це дивитись. 8,7, 6,5, прорив 5,2, захист 1,7. Ага, це буде довго, буде ще довше. Ну, по-любому ставимо двигун, це по-любому. І там далі дивимось. Ну, спробуємо це вивчити, я не знаю, чесно, чи треба буде це робити. І все, і все. На цьому у нас комірки досліджень закінчуються. І ми ставимо будівництво. Будівництво, будівництво, будівництво. Зараз, де у нас наша Франція? Загубився. Франція у нас ось, до речі, треба поставити ось цим оборонну лінію ось тут, призначити всіх, щоб всі заморські, так би мовити, бригади все ж таки переїхали сюди. Ставимо генерала, ставимо генерал-лейтенантів. Це у нас ССОшечка, тому ставимо ось це, а тут ставимо ось це. Нормально. У нас дуже не вистачає нафти. Беремо нафту в когось, кому не треба буде через море вести, тому що через море це буде дуже довго, набагато довше. Дивимось тепер, що в нас після цього буде, і воно взагалі ніяк не вплинуло, я поняв. А якщо я візьму 5, взагалі ніяк не вплинуло. Окей, не знаю чому, але окей, штати 3. А, я поняв, що воно не впливає, у мене перша швидкість є. У мене перша швидкість, курва, стоїть. Ставимо фабрику 5, купівля 5. Все, ідеально. А якщо закупівлю 4 ми зробимо? Трохи подовше, але нормально, окей. Військові заводики. Військові заводики ставимо, наскільки в нас 2. Ми палубний багатоцільовий прибираємо нафіг. Ми багатоцільовий прибираємо нафіг. Легкий штурмовик і винищувач. Винищувач це в нас Рафаль С. Рафаль С, де він? Рафаль С ми ставимо ось так, щоб воно одразу прокачувалось. Міраж 2000D ми ставимо 2000D ми ставимо так само. Ну, я не можу покращити, на жаль, тому що в мене просто немає досвіду військового. А, і, до речі, ставимо всім цим прикольчикам тренування, тому що тренування треба. Ставимо, а, ну, в нас немає ні того, ні того, я поняв. І закидуємо, я не знаю чому, тут чомусь, боже, йоп твою мать, знов цей лаг. О, все, розлагало. Бо іноді в цій грі є лаг, через який не показується верхня зброя. Ось тут, там, типу, перша чи перша і друга не показуються взагалі. Добре, хай воно вивчається, хай воно робиться, бо тут треба трохи... Нас, до речі, застроюють непогано, забудовують. І в нас ще дві комірки є. Ще дві комірки, я думаю, поставимо Корпус САУ. САУ у нас наче не виготовляється. САУ у нас наче не виготовляється. САУ поставимо десь так. Вантажівка хай буде. Танк хай буде. Ставимо. БТР в нас є. Легкий танк, РСЗВ. До речі, РСЗВ нам також треба. Нам дуже-дуже треба РСЗВ, тому що в мене є один цікавий ось такий ось, зараз тут має з'явитись на монтажі. Ось такий ось шаблон дивізії, який з дуже охеренними спеками, як це буде правильно сказати, навіть не знаю. Закупляємо в ЮАР золото і в Індонезії резину. До речі, не знаю, чи можна тут збудувати НПЗ синтетичний, не можна, щоб робити, типу, резину з нафти. Чомусь тут не можна таку шнягу зробити. Обов'язково ставимо інфраструктуру, бо це плюс по ресурсам непоганий. Тут нахер не треба. Так, де у нас найбільший плюс по нафті? А у нас тут і тут плюс поганий по нафті. Ну і ладно, хай воно будується, але все ж таки я хочу ось це поставити ось так на перше місце. Ось це поставити, ні, ось це ставити ось так на перше місце, а це хай на останньому буде, похуй. У нас всього 3 є фабрики. Ну, я потім поскидаю, ну, пофіг, я потім поскидаю податок і буде все нормально. У мене знову не вистачає нафти. Нафту ми закуповуємо, наприклад, ще одну. Це буде 5, виходить. І в мене залишається 2 фабрики всього. Це дуже погано. І причому одна від торговлі. Це дуже погано, це дуже-дуже погано. А в нас по рішенням нічого абсолютно немає. Заохочення хай буде. 0,9 у нас плюс. До речі, оцініть нову якість звучання мікрофона, бо я трохи накрутив там цікавих плюшок, бо в мене мікрофон новий, але дуже сирий був звук, тому що він під'єднаний не через XLR, а через USB, тобто не через аналоговий, а через цифровий. І тому якість звуку була дуже посередня. А чому тільки 7? Чому не всі 8? Все, скоро він прийде. Останній восьмий. Я дуже сподіваюся, що НАТО розпадеться, або ж нам прийдеться йти через Швейцарію. Да, от, до речі, одразу ми кидаємо вплив на Швейцарію, і одразу ми вимикаємо... Хто там? Франція на першому, в них на першому місці? Да, ми, Франція. І одразу вимикаємо автоматично, де вона? Видалити всі пропозиції, пов'язані з корупцією. І вимкнути щомісячний звіт про автоматичний вплив. Нахер нам це треба? А нам це не треба. Абсолютно. Потім ще розсортую літачки, до речі. Багатоцільовий, багатоцільовий, багатоцільовий. Це в цілому можна прибирати. Потім важкий транспортний літак хай буде. Тут у нас легкий винищувач, легкий винищувач хай буде. Тут у нас легкий багатоцільовий винищувач. Тут у нас легкий багатоцільовий. Його ми сюди відправляємо. Хай розважається. Тут у нас ДРЛВ, багатоцільовий, багатоцільовий. Це і це ми відправляємо сюди.
Все, хай будуть тут. Тут же ж у нас легкі штурмовики, важкий морський бомбардувальник. Ось так ми робимо. А, я знаю, чому в нас по нафті повна жопа почалась, бо ми поставили вчення, навчання, як там правильно воно, курва, кажеться. Та, навчання, це правильно, навчання. Так, далі. Що в нас далі? Ну, далі я буду сидіти просто в економіку, вкидуватись, дрочити економіку і все. Тому як буде щось цікаве, я буду вмикатись. В Росії прийшов до влади Жириновський зі своєю ЛДПР, блін. Ух, блядь, це буде весело, чесно кажучи, бо то, блядь. А, ні, ну в цілому нормально. Якщо вони підуть, правда, не через олігархів, а через Ющенко, то в цілому буде дуже навіть нормально. Я про Україну. Я за Україну. Я про український. Є, Україна, вперед, капець. Коротше, копимо досвід армії. До речі, не повністю переведений мод через те, що автор трохи дебілко. Він, не знаю, щось завтикав. І, походу, вийшло якесь оновлення на хойку, і мод трохи злетів. Ну, не злетів, а мод трохи недоперекладений. Не знаю, раніше все було окей. Я нічого не чіпав, нічого не міняв, було все окей, а тепер якогось біса не окей. До речі, треба покидати аташе, там тим, хто і воює, принаймні спробувати. Ну тут надовго, тому я думаю, тут хто тут перемагає? Тут ось ці переможуть, тому я тільки там кидаю покращення відносин і не можу надіслати ленд-ліз, да? Ну ладно. Можу дати їм цивільний, військовий не можу. Можу військовий спайсет дати. Можу військовий мілкомсет. А, ну да. Спайсет, комсет дати їм. Вони погодяться, вони погодились. Тепер що в них по бажанню? А, вони одразу погодились. Цікаво, дякую. А може тут так підійде? Вони не хочуть. Бо, получається, надати до мілітарі. Надати до мілітарі. І вони не хочуть. Вони не хочуть. Тоді покращення відносин. Ну, хоча б нас звідти. Ну, нормально, у нас доволі таки швидко воно це робиться. Скільки в нас. Ну, тут треба дивитись. Скільки в нас самохідна Р-314, БТРів 2,2К, нормально. БМП 199, БМП наче не виготовляються, да? Да. А нам треба для, до речі, пофіг, хай так буде. Конструктор, нова, нам треба, так, на один нам треба, получається, 120 БТРів, 8 самохідок, 6 зеніток, транспорт, гелікоптер 20, вантажівок 20, стрілецької зброї 2500, ББМ з ПТРК 12, ПТРК 120, ПЗРК 120. Окей, тоді виходить, а в нас виготовляється САУ, РСЗВ. РСЗВ ми можемо прибрати, нам РСЗВ не треба. І ставимо ББМ з ПТРК.
Це тут, наче ББМ з ПТРК в нас не виготовляється, нам воно нам треба. Не настільки пріоритет, пріоритет після вантажівок. 127 у нас є, хай виготовляються побільше. Чим побільше їх буде, тим краще. Стрілецької зброї в нас, не пам'ятаю скільки. Стрілецької зброї в нас 39 тисяч. Нормально. Ще поставлю продаватись всяку шнягу, якої в нас дохіра, але вона нам нахер не треба. Там, наприклад, дуже старі гвинтівки по низькій ціні. Потім старе обладнання, старі вантажівки і все. Хай по середній ціні продаються, може їх хтось купить. Може хтось їх купить, хтось їх купить. Так, до речі, тут треба перестати покращувати відносини. Тут треба перестати покращувати відносини. І ось нарешті я можу зробити цю прекраснішу, тобто цей прекрасніший шаблон дивізій, який рве просто все, що бачить, який просто ідеальний, просто нахер ідеальний. Правда, в мене абсолютно відсутня. Блін, а я не пам'ятаю, там був штаб РСЗВ або штаб, там був батарея САУ і штаб САУ, наче. Окей. На що я це зробив? Так, секунду, я відкрию. У мене тут є невеличка шпаргалочка. У мене тут є невеличка шпаргалочка. Це ЗРК, самохідна батарея ЗРК, самохідна батарея ЗРК, да? Ну вона майже нічого не робить. Вона прям нічого не робить. Ладно, ставимо батарея САУ, ставимо. Чого я не можу поставити штаб САУ? Не поняв. А де штаб САУ? Чого я тепер не можу поставити штаб САУ? Курва, мені це не подобається. Тоді я ставлю механізовану розвідку, да? Але курва, мені не подобається те, що в мене тепер немає штабу САУ, бо воно дає нормальний такий баф. Окей, тоді поставлю замість штабу САУ. Поставлю... А в мене тільки штаб САУ. Я поняв. Тут можна поставити батарею САУ, а штаб САУ не можна. Тут можна батарею і можна штаб. Тепер ставимо ЗРК і тепер ставимо забезпечення. <clears throat> Ось така дивізія. 300 софта, 130 харда, повітряна атака 38, захист 300, прорив 160, броня 18, бронебійність 32, ініціатива 0, ну те похер, ширина фронту 42, організація 41, міцність 505. Правда, швидкість маленька, але та похер. Поки що без ЗРК буде. В цілому не сильно зменшились, погіршились бафи. 90. Ставимо 90 і називаємо її. До речі, чому саме вона цікава? Тому що тут в горах бафи плюс 5, плюс 6, плюс 20 на все. В горах. А ми будемо на Швейцарію, на Австрію, на Італію йти через гори. І це прям доволі таки цікаво. Це прям доволі таки цікаво, і назву я їх цікаво назвати. А чо в мене зникло? Штаб САУ. У мене який Якогось біса зник. А без нього в мене все прям погано, я так бачу, да? Да, в мене без нього все прям погано. На що я вийшов, курва? А, ну я можу і так змінити. Назву я їх перша окрема штурмова бригада. Бо не третя, третя це буде спіци. Перша ОШБ. Де в нас наша перша ОШБ? Навчити один. Скільки я можу? Скільки в мене зараз є? Я можу цілих 13. І то це через те, що в нас максимум ми можемо 100 тисяч навчати. І мене трохи не вистачає СНС, обладнання СНС і транспортних гелікоптерчиків. Все, виготовляється в нас наша ідеальна, охеренна. І то, розумієте, це все просто через те, що я ще не покращив всі ці приколюхи. Що знову скинувся штаб САУ, я не розумію. А, воно зникає одразу, я поняв. Ну, а якщо я поставлю штаб РСЗВ, ну це буде навіть краще, але в мене РСЗВ просто немає. У мене РСЗВ просто немає, а батарея РСЗВ 13, 125, 277, а штаб 270, 302, 123, 313, 125. Ставлю батарею, во, нормально, але в мене немає МЛРС взагалі. Тому я ставлю, мабуть, МЛРСчики. Взагалі не знаю, на що ця фігня будується вся, але це пофіг, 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 пофіг. Ставлю, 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 замість кого? А не знаю замість кого. У мене зараз має збудуватись військовий заводик, один цікавенький, і через 70 днів. І я поставлю МЛРСки, і в мене все буде ідеально. Ось. Ось так ось, якось, якось так ось, так ось та так ось.
Це записую вже після монтажа. В мене вийшло відео на 40 хвилин, тому я вирішив це відео кропнути, розділити на дві частини. Перша частина, ось ви її тільки що подивились. Друга частина вийде через тиждень в наступну суботу. Дякую, що ви дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Щасти вам і до побачення.